Вітаю всіх, хто нас дивиться. Вже традиційно в цій годині стартуємо із новин на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. І я дякую, що ви довіряєте свій інформаційний простір нам. Тож зараз говоримо про актуальне у місті та області. вісімдесят сім українців вивезли з війни, яка розгорнулась у Судані. У Тернополі водій збив шестирічного хлопчика та його маму. Стан потерпілих в нормі. Відразу дві пожежі на Тернопільщині. У Копичинецькій громаді горіла господарська будівля, а у Товстенській зайнявся склад дров. Це коротко про головне, далі до інших тем. Заробили на харчуванні дошкільнят та ремонтах понад три мільйони чотириста тисяч гривень. Йдеться про Вишнівецьку громаду. Там у відділі освіти, культури, молоді та спорту накоїли фінансових порушень. Завищили вартість та обсяги ремонтно-будівельних робіт, використали кошти субвенції для закупівлі комп'ютерної техніки. А за рахунок загального фонду кошторису виплачували зарплати, харчували дітей в садках громади та оплачували комунальні послуги. Матеріали ревізії передали до правоохоронних органів. Чоловік обікрав магазин на вулиці Львівській. Камери зафіксували підозрюваного. Тож, якщо впізнаєте, повідомте в поліцію.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася чотирнадцятого квітня в приміщенні магазину, що на вулиці Львівська. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто два вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять або на лінію сто два.
До інших тем, зокрема, вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя, воюючи з ворогом. Роман Лебухорський вірив у нашу перемогу і боровся до останнього. Йому було тридцять п'ять. Минув рік, як він загинув на передовій. Втім, люди досі не можуть повірити, що хлопця вже немає в живих. Кілька днів тому у Золотому Потоці в пам'ять про захисника відкрили дві меморіальних дошки.
Не долюбив, не домріяв і, на жаль, не дожив до бажаної перемоги. В пам'ять про загиблого бійця Романа Лебухорського у селищі Золотий Потік відкрили меморіальну дошку.
Розмістили її на стіні школи, в якій навчався захисник. Хлопець був випускником дві тисячі третього року. Директорка навчального закладу каже, Роман був прикладом для багатьох, завжди проявляв вихованість та силу волі.
Коли над нашою країною нависла небезпека, Роман ще в дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати рідну землю. Це був звичайний хлопець, але з великим почуттям справедливості. Е, такий, знаєте, сильний, великий, мужній, відповідальний, любив життя, любив людей.
Роман був патріотично вихованим хлопцем, завжди ставав на захист слабших, брав участь у Революції Гідності. Більше двох років був добровольцем в правому секторі. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Був бійцем десятої гірсько-штурмової бригади та у сто дев'ятому батальйоні «Едельвейс».
Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. І Роман залишиться в наших серцях. Він був патріотом своєї держави, своєї країни, своєї землі.
Він завжди був патріотом України, кажуть рідні, життєрадісний, справедливий. Ніколи не кидав у біді друзів. Він пройшов справжній шлях воїна. Побував у найгарячіших точках. За всіма традиціями та правилами отці освятили меморіальну дошку, помолились та подякували матері за сина. А ще одну розмістили на подвір'ї, де жив Роман Лебухорський. Пані Леся – мати захисника. Каже, у її сина було ще все життя попереду, багато планів та мрій.
Він була чудова дитина, чудовий син. Завжди усьому допомагав. Я в тридцять три роки лишилася без чоловіка, він помер. Він в мене був опора сім'ї. І для мене, і для бабусі. Він був порадник. Його всі любили, його всі поважали. Але доля невблаганна.
Жінка розповідає, Роман планував одружитись після війни. Для нього це був стимул боротися задля перемоги.
Він завжди казав, коли його питали, чому він не, не жениться, він казав після війни: мамо, в мене найбільша <laughs> дівка, на жарт, звичайно, то я найбільше люблю Україну.
Остання, з ким спілкувався Роман Лебухорський, була волонтерка Оксана. Жінка пам'ятає, як листувалася з хлопцем. Щоранку кидали один одному смайлики, аби таким чином підтримувати зв'язок. Втім, одного дня повідомлення не прийшло.
шостого числа він мені відповів, сьомого зранку відповів, і потім Роман пропав. Ми замоталися, бо в нас також були накопичування багато гуманітарної допомоги за кордоном і не... Якось вилетіло з голови. Відкидав смайлики, так не міг переглядати з кожного разу, хто є. дев'ятого числа мені зателефонували з України і сказали, Роман поранений.
Тоді родина з побратимами почали шукати пораненого. В останні дні захисник повідомляв, де він знаходиться, і до останнього вірив, що його знайдуть.
Дуже важко, воно мені і зараз, деколи є його слова, Останнє. Він просив ковток води. Нічого більше не хочу. Я знаю, куди я йшов. Ти ж знаєш прекрасно, хто я є, де я був і яка в мене підготовка. І він просив ковток води. Але останні його слова були, я йому казала: Ром, я кричу, не кричи, Ром, тобі здається, може, ти кричиш. Кажу, то ти вже багато часу, бережи сили, тебе шукають. Він каже, ніхто мене не знайде. І пробачте за те, що я не здобув перемогу.
Представниця правого сектору розповідає, зараз побратими Романа продовжують його справу в різних підрозділах.
Був одним з бійцем легендарного командира Да Вінчі, був вовком першої штурмової бригади. І коли прийшла звістка, що він загинув, це здавалося неможливим, тому що, ну, чесно, здавалося, такі люди не гинуть, так само, як цього року загинув наш Да Вінчі.
Відтепер ці дві пам'ятні дошки на честь Романа Лебухорського будуть нагадувати жителям про те, якою ціною зараз виборюється воля України. Похований захисник двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року у рідному селищі Золотий Потік.
Купуєте танк, а гроші на Зе Ес У. У Чорткові на аукціон виставили радянський символ танк Т тридцять чотири. Його демонтували у місті минулого року. Зараз постамент на зберіганні. Усі кошти, які виручать з продажу, передадуть на потреби наших військових. Ця катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. І за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків, і за економічним збитком. Йдеться про Чорнобильську атомну електростанцію. Завтра, двадцять шостого квітня, відзначатимуть тридцять сьомі роковини з дня аварії. Сьогодні для тернопільських школярів в музеї, присвяченому ЧАЕС, провели екскурсію. Там зараз наша Олеся Лепчак. Олесю, чекаємо деталей. Вітаю.
Вітаю. Напередодні дня Чорнобильської трагедії, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, громадська організація «Просвіта» вирішили організувати досить таки цікаву екскурсію для школярів. Зокрема, це учні правового ліцею Тернопільського. Ця екскурсія проводилася в приміщенні громадської організації «Союз Чорнобиль Україна». Це такий невеличкий музей на один зал. У ньому є досить таки багато експонатів, зокрема, це світлини працівників, світлини людей, які на той момент перебували в місті. Також є кілька уламків і зображення, приклади одягу, які тоді використовувалися під час ось трагедії, яка сталася в Чорнобилі. А тут екскурсовод, який, до речі, на той момент брав участь в роботах по ліквідації, Наслідків аварії на ЧАЕС. Він для школярів розповів досить таки цікаві історії і факти, які, мабуть, ніде ще не лунали. А діти проявляли досить таки велику зацікавленість, ставили питання і казали, що це досить таки цінна інформація, яку вони ніде ще не чули. А наразі це вся інформація. Я дякую за увагу. Більше у вечірньому випуску новин.
Дякую тобі, Олесю. Наразі чекаємо від тебе інформацію у наступному сюжеті. Родзинки нашого міста – теплоходи «Капітан Парій», Ян Амор Тарновський та «Сигма». Вони продовжують тішити містян та гостей не лише у вихідні та святкові дні, але й у будні, якщо дозволяє погода. Однак є такі дні, коли судна катають людей собі у збиток. Тож, як вирішують ту ситуацію і чи планують збільшити вартість проїзду – більше у сюжеті.
Коли на дворі сонячно і тепло, прибуток є, а коли похмуро, вимушені працювати собі у збиток. Найвідоміший туристичний об'єкт у Тернополі – теплоходи, які курсують ставом, цього сезону почали свою роботу. Однак зараз капітани суден вимушені чекати по годині, аби набралася потрібна кількість пасажирів. Інакше не повертаються гроші навіть за пальне. Загалом, аби не працювати збитково, в середньому на одному теплоході повинна бути мінімальна кількість пасажирів.
В середньому двадцять чоловік було за рейс.
Тарифи цього року підвищувати не планують. Зараз прогулянка на теплоходах «Капітан Парій» та «Ян Амор Тарновський» вартує п'ятдесят гривень, а на «Сигмі» дорожче – сімдесят п'ять гривень. Це тому, що він курсує довше і заходить у гребний канал водної арени.
Тарифи складені таким чином, щоб і в людей було більше бажання кататися. Відповідно, чим нижче, чим нижча ціна, тим більша ймовірність того, що люди скористаються послугами теплоходів.
Зараз зароблені кошти йдуть лише на пальне та оплату праці капітанам та матросам. А от обслуговування, ремонт та щорічна інспекція причалів – на це кошти частково виділяє міська влада. Однак теплоходи – це насамперед родзинка, адже більше ніде в Україні немає таких прогулянок ставом в самому центрі міста.
Якщо говорити про рентабельність чи, чи нерентабельність, то треба більш комплексно оцінювати, як ці теплоходи впливають в цілому на місто Тернопіль. Тобто беремо середньостатистичну сім'ю, середньостатистична сім'я бере енну суму грошей, то вона хай менше грошей витратить на теплохід і більше грошей потратить на придбання морозива для дітей, покататись на інших атракціонах.
Окрім того, у сонячну погоду та у вихідні дні кількість пасажирів зростає в рази. Тернополяни та гості підтримують те, що така окраса повинна бути в місті.
Це для людей, для дітей, для відпочинку. Тим більше якась у нас зараз така обстановка важка, війна. Багато дуже до нас приїхали з східної України людей. І їм треба якусь розрядку, і нам треба, і нам. Ти, тобі сподобалося на катері?
Як ми тут зараз друзі казали, це візитівка озеро Тернополя, тому я думаю, варте того. І люди, бачите, черга є, є весь час.
Звичайно, варто, тому що кожній людині це, напевно, що саме найприємніше з дітьми відвідати таке гарне озеро.
Наразі три теплоходи одночасно працюють лише у вихідні та святкові дні. А от у будні при хорошій погоді на ставі залишається лише Ян Амор Тарновський та Сигма. За потреби теплохід Ян Амор Тарновський може також причалювати на дальньому пляжі. Вартуватиме такий квиток лише половину – двадцять п'ять гривень.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися новини на нашому телеканалі і вже більше розповім у підсумках.